Всім доброго дня! Сьогодні останнє замовлення по каталогу номер дев'ять. Зараз вже з понеділка діє каталог номер десять. Він діятиме з одинадцятого нуль дев'ятого по нуль восьме десяте. Каталог непоганий, багато акцій і взагалі для підтримки продажів, для консультантів дуже класні акції. Ми з вами будемо їх розбирати вже з замовленням по цьому каталогу. А наразі в нас розпаковка так званих наборів сюрпризів. Я не втрималася і замовила собі по одному набору. Подивитися, що ж там нам компанія подарувала. Набори ці йшли в останні три дня дев'ятого каталогу. І всім було цікаво, що ж там. Сума їх дев'яносто дев'ять один набір, другий сто двадцять дев'ять. Запам'ятайте ці цифри, це дуже важливо. Я вже знаю вміст наборів, тому що я вже не перша отримала їх. І будемо зараз розкладати по кучкам і аналізувати, чи варто тих грошей, що воно оплатили ми. Накладна є обов'язково. У мене тут з основного замовлення маска для обличчя рожева глина, моя улюблена. А вона тут все вкупі. І ось, бачите, два набори сюрпризи. Набор один коштує дев'яносто дев'ять гривень, набор два коштує сто двадцять дев'ять гривень. Якщо рахувати себестоїмость продукції, яка в цих наборах, по каталогу, вона значно перевищує дійсної вартості, що тут ми заплатили. Так, бачите, да? Зараз я, мабуть, розпакую це все, щоб було зручно розкидати. Тож, я собі виписала перший набор за дев'яносто дев'ять гривень. Туди входить антисептичний гель для рук від Юнайс, Джан. Ем, дуже раджу користуватися, тому що зараз, вибачаюсь, син прийшов. Продовжимо. Отже, антисептичний гель, який я раджу користуватися, дійсний він до третього місяця двадцять четвертого року. Звертаю увагу одразу на дати, того що, ну, потім розповім. В общем, на дати придатності. Я такий гельчик подарую своїм клієнтам. Далі у нас сі сі крем. сі сі крем, його називають ще еліксир краси, він дуже легкий, підходить для тоненької сухої, сухої шкіри, яка не потребує багато штукатурки, як то кажуть, да, щоб зафарбовувати проблемні місця. Він просто вирівнює тон і зволожує. Цей крем у нас іде, який це номер? Drip Glow, це, наверное, темний, другий тон. Дру, да, так, це другий тон буде. Ем, бачите, вона трішки не дуже така липка. Всі знають, що є розпродаж за терміни, термінами придатності. Цей крем був в цих, в цьому розпродажі, тому що його термін придатності нуль дев'яте двадцять третє, тобто він вже сплив. Ем, ну, оставляємо тут, на заметочку взяли собі, правильно? Далі, шампунь.
Ось такий шампунь з олією чайного дерева. Підходить для дуже жирної шкіри голови, жирного волосся, а також, якщо є проблемне, там псоріаз або лушпиння, ну ось таке. Придатний до одинадцятого двадцять третього. І водостійкий карандаш. Водостійкі карандашики Ля Фам. У мене такий є, непоганий олівець. Це каял, так називаємий водостійкий карандаш золотавий, можливо, навіть собі оставлю, хоча я не дуже часто користуюся, тому буде або на подарунок, або на продаж, тому що олівці дуже класні, якісні. Залишили. Все ми дістали. Ага, ні, ще туалетна водичка, Сантара. Сантара, туалетна вода, <clears throat> by Unice for Women. Маленька мініатюрна серія, карманні, так називаємо, туалетні води, вони манюнькі, двадцять мілілітрів. Дія, сроки, ось по двадцять п'ятий рік. Бачите, Сантара, так? Наголошую на всі ці сроки. І на вміст, на вміст набору сюрпризу. Це перший в нас набір сюрприз. Вони фіксовані. Нема там, допустим, якщо перший набір, їх кілька штук. Оце ось і все. Другий набір. Все, що залишилося, окрім моєї маски. Чому я беру цю масочку? Вона мені дуже подобається. Вона з рожевою глиною і помело. Класно зволожує, відбілює, очищує шкіру. Рекомендую обов'язково. Так, так само гельчик. Далі у нас іде бі бі крем. бі бі крем. Я дуже полюбляю цей крем. Це мій улюблений тональний крем. Він з, з олії чайного дерева для проблемної шкіри. Дуже класно матує, але він легкий. Е, є аромат чайного дерева, е, так що він як лікувальний ефект. Що у нас тут написано по сроку? дванадцятий, двадцять третій рік, бачите, двадцять третій, тобто в кінці року, правильно? Ця штука. Так, двадцять третій. До речі, це ось написано, що він екологічна, там супер-пупер екологічна продукція. А тон, тон, де у нас тон? Ну, тон я ніде не бачу, це нужно роздивлятися і дивитися. Так, нехай буде. Е, класний е, крем, рекомендую обов'язково всім користуватися. Є також із серії з олії чайного дерева, з цієї серії, ось такий ось бальзам для тіла. При проблемній шкірі, при сухості шкірі, при шелушінні, при прищичках, при, ну, при всьому, при всьому крем, не знаю, відкривати чи не відкривати, дивитися на нього, але знаю, що він такий жирненький, як вазелін. Мабуть, його залишу собі, тому відкрию. Відкриємо і подивимося, як він виглядає. Також має лікувальну дію, тому що він є з олією чайного дерева. Ми знаємо, що олія чайного дерева дуже добре впливає на стан нашої шкіри. Так і не відкриєш. Ой, пахне, знаєте, як воно пахне? Як оці ось бальзамчики, що груді натирають при, при, при застудах. Сто відсотків. І воно таке жирненьке якраз.
Це будемо розтиратися зимою. Я, до речі, досі ще трошки хворію і розтираюся, правда, у нас мазюкала там з аптеки. Тепер буде така юнайсівська мазюкалка. Хватить на всю зиму, це сто відсотків. Е, також в цьому наборі є олівець для очей, чорний, ляфам. Його потрібно застружувати. Хай буде, у мене буває, його замовляють, тому він продасться. І останнє – це парфум. Парфум дуже крутий насправді. Невеличкий, тут тридцять мілілітрів, але це парфумована вода. В отличие від це туалетна вода, більш слабенька. Тут парфумована вода, стійка, мегастійка, красивий дизайн, Soft Pure. Дуже красивий. Е, так, срок ми дивитися, мабуть, навіть не будемо, тому що я впевнена, що тут срок дуже пристойний. А тут срок, а тут у нас срок, де він тут є? Ось, по одинадцять двадцять три. Нічого страшного. Я його собі залишаю і буду користуватися. Так от, чого я наголошувала на склад цих е, наборів сюрпризів і на е, строки давності. Е, є дівчата, які отримали ці наборчики першими, <clears throat> і е, у них з'явились претензії щодо вмісту. Чому е, є товар, який вже є просрочений, і товар, який є, наприклад, цей ось бібі-крем, який буде просрочений вже в, до нового, нового року, нового року. Дівчата, дивіться, ви купили парфуми, крутезні парфуми. Цей вийде, вийшов, ну, грубо говоря, сто двадцять дев'ять гривень, а цей дев'яносто дев'ять гривень. Плюс вам подарували просто безкоштовно ось ці продукти. Я навіть хочу подивитися в каталозі, скільки коштує насправді Soft Pure, якщо ви його продасте, чи окупиться вам цей весь товар. Олівці навіть можна подивитися. Де вони є? Ось. Водостійкі олівці сімдесят дев'ять гривень. Будь ласка, ще двадцятка, і це вартість цього набору. Так, софти. О, де вона ціна? сто дев'яносто дев'ять гривень. Ціна софта. Ось ціна софта сто дев'яносто дев'ять гривень. Ви, якщо його продасте, ви купите повністю цей, це замовлення ваше. Ну, я думаю, що на цьому все. Я думаю, донесла е, мисль, так, яку хотіла сказати. Е, компанія нас справді балує. І е, придбати такі круті, справді круті і корисні набори за такі ціни, е, мало де ви знайдете такі ціни. Тому раджу підписуватися, хто ще не підписаний, і користуватися із задоволенням продукцією компанії Юнайс. А вже скоро, вже скоро, я сьогодні зробила замовлення, це, може, к кінцю тижня, Хоча це на Укрпочта і може і більше буде, якщо завтра відправлять. Ні, мабуть, на началі наступного тижня буде у нас розпаковочка вже по новому каталогу і обзор акцій, тому що в основному у мене будуть по акціям. Тобто я вже зробила замовлення собі по дропшипінгу і, <laughs> як я завжди, вибираю все інше по акціям. Ну що, всім па-па. Я сподіваюся, всім сподобалось.